Хіба сім років це багато? Двадцять років мінімум гарантії, тоді можна думати, це не труси і не шкарпетки міняти.
Ну, блін, труси і шкарпетки теж якусь гарантію треба давати. Ну що ж це таке? Ем, дивіться, сім років гарантії на ліжка вам дадуть одиниці виробників в Україні. Ну, дає фабрика Novelty, хто ще дає, я не знаю, чесно. Я таких не чув, але підозрюю, що може хтось є. Стандартно всі виробники дають оцих вісімнадцять місяців е, по законодавству. Більше ніхто не хоче ризикувати. А фабрика Novelty дає сім років на свої ліжка. Чому вона це робить? Тому що тут під е, ліжком, ось можеш з цієї сторони підійти показати, іде металева рамка, на якій тримається вся конструкція. Тобто не кутиками ліжко щеплене, а такою металевою рамкою. І за рахунок неї ви це можете ліжко тягати вперед-назад, перезбирувати, йому нічого не буде, тому що все тримається на ній, вона дуже надійна та міцна. Причому це стосується як дитячих ліжок, так ось можеш показати ось ліжко Best, Olymp, Manchester, Брайтон, Марі. Моделей дуже-дуже багато. Неважливо, це односпальне чи, наприклад, двохспальне два на два метри. Тому не треба розказувати, ми живемо в Україні і знаємо, які гарантії дають на меблі. Сім років – це дуже-дуже багато.